Десятки людей зібралися у Рівненському міському палаці культури, аби відзначити тридцятип'ятиріччя з моменту створення організації Народного руху України, яка об'єднала борців за незалежність ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ще тоді на зламі десятиліть боролися за соборну і демократичну Україну. Саме так розповів заступник голови Народного руху України Сергій Дзядик.
Ми вважаємо, що Народний рух України не тільки мав увійти в історію на початку дев'яностих, коли виборював і виборов незалежність України, але і зараз Україна потребує Народного руху України. І Народний рух України ще в дев'яностих говорив про віру свою українську, про церкву свою українську, про сильну армію.
На заході зібралося чимало однодумців. Ветерани розповіли, як вони долучилися до народного руху та чому організація стала для них важливою. Після промови та молитви священника за Україну діти також долучилися до події та заспівали декілька патріотичних пісень, розпочинаючи дійство. Окрім виступу малечі, учасники заходу мали можливість послухати хор класичних українських пісень. Борці за незалежність активно спілкувалися між собою. Декілька з учасників розповіли, що мотивувало їх приєднатися до організації та прийти на захід.
Ми, українці, живемо на своїй священній українській землі по обидва сторони Дніпра впродовж тисячоліть. І от впродовж цього періоду, цих тисячоліть, ми завжди виборювали право на існування, право на свободу.
Ми виступили за боротьбу із комуністичною ідеологією, радянською системою, підняттям синьо-жовтих стягів у селах, у містах наших, боротьби за те, щоб сформувати національну ідентичність, а також патріотизм у наших людей, щоб люди повірили в те, що він великий український народ. І я вважаю, що я тут через те, що Просвіта якраз це родоначальниця Народного руху України.
Народний рух – приклад того, як бажання досягти вільної, сильної та соборної України стає реальністю, доповнили учасники. Варто не забувати і шанувати борців за незалежність. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.